На території Новомосковського коледжу Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету, що знаходиться за адресою вулиця Гетьманська, 236, на межі відключення від електропостачання перебувають три гуртожитки – один студентський та два малосімейного типу. Загалом в будівлях проживає близько 300 чоловік. Це і студенти, і вимушені переселенці, і малозахищені верстви населення. Та відключення від електрики – це не головна проблема. Насоси, що подають воду у гуртожитки, вимкнуться без живлення, а без води та світла на мешканців чекає справжній екологічний колапс. Причина відключення – заборгованість перед постачальником електроенергії, хоча, як запевняють мешканці, більшість з них сплачують рахунки.
Мы все жильцы, мы все платим. Вот, допустим, у меня вообще ни единого долга нету. Я плачу как и за свет, как и за газ, как и за воду, как и за квартплату. Ну, у меня долгов вообще нету. Почему я должна сидеть без света? Я плачу, будьте добры, пожалуйста, предоставлять мне услуги, за которые я плачу.
Зі слів мешканців гуртожитків, боржників завчасно попереджають про відключення у разі невиплати заборгованості. Такі відключення проходять регулярно по кожній з кімнат при наявності великої заборгованості. Таким чином, заручниками ситуації стануть люди, що справно платять за послуги електропостачання або ж мають невеликі борги, оскільки боржники вже локально позбавлені електрики.
Вот дети вышли на площадку, поиграли, все, ты каждый день у тебя стирка, каждый день глажка. Тем более сейчас жара, эта еда будет пропадать, это надо будет готовить, я не знаю, там на один раз покушать и все.
Ты будешь не помыт, ты будешь не поглажен, ты будешь чувствовать себя немножко какой-то ущемленной.
Вот у меня один ребенок, ему 2 года, и девочка еще 9 лет. Она пьет молочко, еще кашу. То есть ночью я должна встать и нагреть в микроволновке ей кашу, чтобы дать ей кашу. Ну, в ночное время, когда она еще один раз кушает. Как я это все буду делать, я без понятия.
На зустріч з мешканцями гуртожитків прийшли директор коледжу Юрій Рудаков та депутат міської ради Сергій Позняков, щоб відповісти на питання та прояснити причини відключення. Вони і підтвердили інформацію про вимкнення електропостачання.
На даний момент приїхала бригада по відключенню і вручила мені припис.
Не только сам техникум попадает под отключение, еще страдают близлежащие дома <clears throat> и их энергокоммуникации.
Головна ж причина відключення електропостачання – це, як не парадоксально, велика заборгованість за газ. Директор коледжу розповів про ланцюг подій, що призвів до теперішнього стану речей.
Розпочалося все із позову Дніпропетровськ Газзбут. Це постачальник газу для опалення корпусів, навчальних корпусів. Позов був за спожитий газ за січень 2017 року.
За заборгованість перед Дніпропетровськгазбуд.
За словами Юрія Миколайовича, заборгованість виникла через те, що фінансування відбувається Міністерством освіти та науки і не є пропорційним та не відповідає витратам газу. Основне фінансування припадає на літні місяці, а не на опалювальний сезон. Тож виділених бюджетних грошей не вистачає, аби у повному обсязі розрахуватись за спожитий газ.
Внаслідок рішення суду були заарештовані рахунки коледжу до повного погашення заборгованості.
Рахунки заблоковані всі, у тому числі і ті, з яких проводяться виплати за електроенергію. Проблему можливо вирішити при надходженні бюджетних коштів, що дасть змогу розблокувати рахунки коледжу, і тільки тоді з'явиться можливість ліквідувати заборгованість перед електропостачальником.
Стосовно ситуації, що виникла, неодноразово були надіслані листи на Міністерство освіти і науки України з проханням виділити додаткові кошти на погашення заборгованості.
Проте офіційної відповіді коледж так і не отримав. В цій ситуації заручниками стали мешканці гуртожитків, які не в змозі вплинути на ситуацію. Їх же цікавить головне питання – а що далі?
К чему нам готовиться? Размораживать холодильники начинать сейчас, собрать вещи. Ну что нам?
Листи порозсилали і на обленерго, на Федька Юрія Федоровича. Відповідь поки перша, ми два листи відсилали, перша негативна на відключення. Місто Новомосковськ підпорядковано області. Звісно, область сказала, вони мають виконати наказ.
Депутат міської ради Сергій Позняков запевнив, що існуючу проблему місцева влада не залишить без уваги.
Мы, как городские власти, ходатайствуем, берем на себя ходатайствование в решении данного вопроса, чтобы хотя бы обеспечить жизненно необходимые коммуникации, чтобы люди могли хоть как-то жить, не остались в антисанитарных условиях. И, соответственно, будем контролировать, разбираться в вопросах возникших.
На цьому зібрання жителів гуртожитків могло й завершитися, та радісна звістка не змусила себе довго чекати. Співробітник коледжу електрик Віктор Невінчаний приніс листа від ДТЕК, який засвідчує відміну вимкнення електроенергії у житлових гуртожитках. Проте всі інші споруди будуть знеструмлені.
Отключають котельну, веткорпус, учебний корпус і перекачну.
Та чи надовго залишаться гуртожитки зі світлом? Зрозуміло одне – знеструмлення без погашення боргів коледжу перед ДТЕК – це лише питання часу. Якщо ж проблему електропостачання вдалося відстрочити, то питання газопостачання на кухні гуртожитків вже вирішено. Його вимкнуть у найближчі дні. Залишається лише сподіватися, що Міністерство освіти та науки виділить бюджетні гроші, які допоможуть розблокувати рахунки коледжу. В іншому випадку сотні людей залишаться без газу, світла та води.